Так, друзі, всім вітання. Лебедєв Денис, Beenuk. Сьогодні у нас приємна новина. До нас приїхали дарунки для наших хлопців ЗСУ. Ну, точніше, ще глубже. Ну, то таке діло, то не всім потрібно знати. Що нам передали? Хочу так сказати, завдяки тому, що ви працюєте з нами, обираєте нашу продукцію, вибираєте якість. Ми докладаємо зусиль допомагати нашим бійцям і завдяки вашим, ну, косвенним донатам, тобто ви берете продукцію, ми акумулюємо гроші і покупаємо такі інтересні речі. Це у нас <clears throat> невеличкий Mavic. Взяли ми його за наші кошти, нічого ми не збирали. Ну, виходить так, що ви нам оказали довіру, взяли нашу продукцію, а ми на ці акумульовані кошти приобретаємо хлопцям подарунки, щоб вони їм спасали життя, рятували. І дивіться, що ми приобрели. Приобрели дуже якісні турнікети. Ну, так, щоб цінова, ви розуміли, це 7, 8, 9 баксів за штуку. Тобто, не знаю, дорого, недорого. Ну, взяли їх десь десяток. Взяли <clears throat> такого маленького, маленького карманного дрона, тому що хлопці ходять до, ну, в общем, як вони виражаються, копати картоплю. От, і воно їм якраз в сумочку склав і пішов копати картоплю. Вот. Робить він десь 15 хвилин. Для того, щоб він працював трошки дольше. Так, а ще покажу по дрону. По дрону взяли, не знаю, дивився обзори. Сказали, що типа пульт как бы менше працює. Ну, цей дрон не на далекій відстані. Взяли отакий от пульт шикарний. Він з монітором одразу. Вот. Взяли такий пульт. Сейчас я.
Дуже гарна яскравість у нього. Тобто він може працювати на сонці, гарно буде видно. Ну, такий наворочений. Багато всяких тут кнопок. Ну, я не спеціаліст в цьому ділі, тому хлопці хай самі там його перепрошивають і роблять його як потрібно. Тобто супер. Пульт класний, ну, якість на уровні. Так, ну ладно. То вже будуть хлопці. Хлопці самі будуть все налаштовувати. Дуже була велика спокуса політати. Но так як я літати не вмію, я думаю, що краще, щоб хлопці вже почали це робити, тому що якщо я його розгецаю, ну, вони його дуже довго ждали, чекали. А я такий позвоню і скажу: "Пацани, звиняйте, забабахали я ваш дрон, будете сидіти тут на попі ровно". Тому <clears throat> так, ну, що взяли? Взяли станцію, додатково три акумулятора. Там один стоїть, тобто у нас 4. Взагалі-то виходить час, ну, час це, мабуть, дуже забагато. Ну, 40-45 хвилин у нас буде роботи. Тобто, якщо десь підійшли до картошки, щоб покопати, то у нас є з чого попрацювати і є де що подивитись. Для того, щоб фіксувати, можна вставляти скоростні карти пам'яті. Взяли дві скоростні 128 ГБ, 170 мегабіт в секунду. Ну, це швидкі. Це для дронів, для 4К відео. Таких дві карти взяли. <clears throat> Так, не знаю, що тут. Ще таке діло. Дуже довго ми чекали. А, це тут книжечка у нас. Ну, це хай вони самі вже там. Дуже довго чекали. Все це непросто. Там як намагаєшся все це офіційно завести, там починають включати всякі податки, і податки, податки і податки. Короче. Тобто не все так просто, тому трошечки завезли в другому варіанті. Ну, завезли, слава Богу. Отак він. Він дуже маленький, класний. Получається, така сумочка, його туди, батарейки вон тут збоку, його туди засунув, все. І пацанюру з собою забрав. А, і ще там в кармані запасні лопасті. Там їх декілька, бо я вважаю, що хлопцям запасні будуть якраз до нагоди. Да. Вот.
Прикольна штука. Ну, хай хлопці самі його тестують, льотрають і роблять речі, які потрібні для нашої неньки України. А саме головне, щоб вони освободили наші території і ми жили спокійно на цій землі і не думали, що ми комусь там щось повинні. Так що, отак от. Тобто маємо такі класні речі. DJI Mavic 3 Pro і набор Fly Combo. Вот этот сумочка йде він, все. Зараз, ну, ми там ще йому, хлопцям там на пробу ботинки взяли. Ну, вони такі більш это, захищені для будівлі. Там подошва з металевими вставками і носок. Ну, не знаю, як їм буде зручно. Вони легкі, ну, я їх не буду показувати. Вони легкі, але не знаю, як воно буде їм, тому що цей носок металевий мені не дуже. Ну, іспитають, вони воду не пропускають, тому бігати, навіть картошку покопати нормально буде. Все. Що ми підітожимо? Завдяки вам, завдяки вашій довірі нам, ми маємо можливість. Ну, ми нікуди не їдемо, ніде не відпочиваємо, не тратимо кошти зазря, а збираємо їх, допомагаємо. Ззаді пасіка стоїть, ну тут маленька. Збираємо мед, збираємо там бджолиний этот, ПЖВ їм, хлопцям відправляємо. Тобто, ну, допомагаємо чим можемо. І завдяки вашій довірі маємо те, що маємо. Ну, я маю надію, що це такий перший у нас захід, а далі будемо щось по мірі можливостей будемо розширяти наші можливості. Там сказали, що вже є наразі <clears throat> великі дрони, ну там більший, там третій, тільки, який може підіймати якісь вкусні речі, то він є зараз на підході, будемо дивитися. Так що, якщо буде інтересно, якщо буде не то, що інтересно, воно взагалі не інтересно тратити все це на війну. Якщо буде бажання в серці там допомогти, то я може потім скажу, бо хлопці будуть його окремо покупати самі. А так як у нас ССО це, як там вони казали, Ладно, не буду. Не буду, все добре. Вот. Тому ще раз велика подяка вам за довіру. За довіру нам. Ми будемо розширяти наш парк, будемо підвищувати якість ще більше. Всякі вкусні штуки будемо вам робити, щоб вам було дуже приємно працювати з бджолою. І будете вспоминати нас, що ми не якесь гімно зробили, а нормальні речі. Вот. Тому не переставайте довіряти нам, не переставайте купувати продукцію, підтримуйте нас, якщо можете, а ми будемо підтримувати цим хлопців. Все, всім миру, добра, благословінь Божих. З вами був Лебедєв Денис, Beenuk. Ставте там лайки, дизлайки, поширюйте, якщо є така можливість. Всім пока.